Медсестринство, технології медичної діагностики та лікування, фармація. Молодь, яка бачить своє майбутнє в цих спеціальностях з липня у процесі вступу до Криворізького медичного коледжу. Абітурієнтів тут звично багато. На сьогодні бюджетні місця вже розподілені. На контрактну форму навчання молоді люди можуть ще претендувати.
Ми набирали студентів на факультети лікувальна справа, сестринська справа, акушерська справа, лабораторна діагностика, фармація. В цьому році надзвичайно користуються попитом саме фармацевтичний факультет, особливо на базі 9 класів. Ну і лікувальна справа – це майбутні фельдшери. Весь набір бюджету ми виконали, а зараз відкриваємо додатковий набір на контрактну форму навчання. Ще можемо кілька абітурієнтів запросити до себе, взяти на навчання.
Широкий вибір спеціальностей, які пропонує медколедж, дозволить у майбутньому отримати професію, що має високий попит в Україні і популярна в усі часи в Європі.
Враховуючи і сучасні умови військової агресії нашого сусіда, це дуже затребувана професія, і в подальшому під час відновлення вільної незалежної України суспільство потребуватиме фахової медичної допомоги. Тож це будуть люди зі 100% працевлаштуванням.
Медичний коледж тісно співпрацює з країнами Європи у грантових програмах. Торік криворізькі студенти мали змогу побувати у Польщі та перейняти досвід тамтешніх навчальних закладів. У рідному місті майбутні медичні фахівці набувають практичних навичок у закладах охорони здоров'я. В новому навчальному році студенти здобуватимуть освіту в сучасних кабінетах та лабораторіях.
Маємо сучасні кабінети з медсестринства, де є абсолютно нові муляжі. Вони облаштовані як в якості медсестринського хабу, де студенти мають змогу набувати своїх професійних навичок і відшліфовувати їх. Маємо такі самі сучасні кабінети з реабілітації, з фізичної, психологічної та соціальної.
Вчитися медицині і фармації престижно, переконані в закладі, та вже готуються зустрічати у коледжі тих, хто долучився цьогоріч до медичної академічної спільноти. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.